Учасники акції зазначали, що рівень захворюваності на вірусний гепатит постійно підвищується і кількість летальних випадків внаслідок ускладнень, спричинених цим захворюванням, збільшується. В Україні рівень захворюваності на вірусний гепатит залишається досить високим. Одним з найважливіших завдань залишається проведення вакцинації населення, в тому числі дітей.
Основная цель акции – это добиться, скажем так, от местных властей, чтобы лечение людей, которые инфицированы гепатитом, чтобы было бесплатное лечение для таких людей. То есть это так, как во всех странах.
З 2000 року запроваджена вакцинація новонароджених проти вірусного гепатиту Б, але громадяни, які народжені до 2000 року, вакцинацією практично не охоплені. Тому вірус продовжує активно поширюватись, вражаючи насамперед населення, що належить до груп ризику.
В медичних закладах стежити за тим, щоб при наданні маніпуляцій використовувались стерильні одноразові інструментарії. В манікюрних салонах стежити так само за тим, щоб, наприклад, коли підбривають шию при стрижці, використовували одноразові леза, використовували при манікюрі стерильні інструментарії. Це дуже важливо, тому що звичайними дезінфекційними розчинами важко знищити цей вірус.
На жаль, акція не зібрала великої кількості учасників, попри всю актуальність проблеми гепатиту. А ви знаєте методи профілактики боротьби з гепатитом?
Щоб ніде не ходив там, де не треба, і ні з ким таким не дружив.
Мити руки.
Ну, а звідки ви знаєте, хто там хворий, хто не хворий?
Ну, мити руки, приходить додому часто, будь акуратним.